Страстный такой вот мужчина.
Не, ну я уверена, что это Дима.
Щосуботи та щопонеділка на Дніпропетровському державному.
Женька! Женька Столетов погиб!
У смерть молодого здорового хлопця важко повірити.
Царапина на шее, разорванная рубаха, оторванный воротник позволили выработать вторую версию, что Столетов Евгений не сам спрыгнул с платформы.
Ще важче повірити в її випадковість.
Как по-другому врать будете, тут я вас и поймаю.
Занадто принциповим, чесним і правильним був Женя Столєтов за життя.
За такую работу из комсомола исключить!
А з такими людьми зазвичай дуже незручно поруч.
За дружка боишься? Да не бойся. Если надо будет, я его и без свидетелей возьму.
Ігор Костолевський, Євген Леонов, Еммануїл Віторган, Лариса Удовиченко у драмі «І все це про нього» на Дніпропетровському державному.
Привіт, це я, Пік, а у мене багато чудових друзів. І одна з них володіє чарівною скринькою. Лише погляньте, що там всередині.
Кожну зустріч я буду вам дарувати цікаві історії про амулети, талісмани, коштовності та красиві камінці. Ми обов'язково зустрінемось лише у передачі
«Тихіше миші» на Дніпропетровському державному. Зранку і ввечері, з понеділка по п'ятницю. До зустрічі, мої друзі!
Є фільми, що впізнаються з першого кадру і першого акорду. І дивитися їх хочеться у будь-якому віці.
Дайте мне, пожалуйста, билет в самый первый ряд.
Один з найкращих, а може й найкращий дитячий фільм всіх часів, котрий не потребує додаткової реклами.
Это ты помешал представлению моей прекрасной комедии?
Вот чувствует мое сердце, что мальчик попал в беду.
Пригоди Буратіно на Дніпропетровському державному.
Все, твоя песенка спета.